Так сталося, що Київ дійсно став справжнім християнським центром. До речі, в той час, коли було прийнято християнство, ще не відбулося офіційного розколу на е, ортодоксальне православне християнство та католицтво. І е, князь е, Володимир мав чудові стосунки із західними е, колегами. Е, ну, ми всі знаємо, що е, його син Ярослав видавав своїх доньок за європейських монархів, католиків. От. Е, так от, е, такий час е, ну, розповсюдження певною мірою е, розквіту е, християнства в Русі е, тривав десь до тринадцятого століття, до е, монгольської навали. І потім Київ занепадає, і е, хоча митрополіт е, мав е, ім'я Київський, тим не менш він е, не завжди знаходився в Києві, він їздив і до Володимира, до Новгорода. От. Але вже коли постало е, Велике князівство Литовське, е, потім Річ Посполіта, то е, київський митрополіт е, знаходився у підпорядкуванні з е, е, Константинопольського патріарха, і е, саме е, православна церква була е, таким рушієм ідентичності е, українців, е, які вже в сімнадцятому столітті постали на боротьбу за національне визволення. І е, величезна роль була е, церкви у, у культурних, просвітницьких заходах, скажімо, був створений перший навчальний заклад е, Острозька е, академія, потім е, Києво-Могилянська академія. І ось в той час, я ще раз підкреслю, що е, і політично ці землі були в складі Річі Посполітої, і е, ніякого впливу московського е, патріарху не було. До речі, е, е, московський патріархат був самопроголошений. Він не був узгоджений з е, Вселенським патріархом у Константинополі. Е, і от е, в Е, тисяча шістсот вісімдесят четвертому році, вже після входження частини українських земель під протекторат Московії, е, московський патріарх хотів поставити керівником Київської митрополії саме свого ставленика. І це було не узгоджено ніяким чином з Константинопольським патріархом, і це призвело до е, припинення взагалі спілкування. Ну, приблизно те саме, як і зараз. Московська патріарх... Московський патріархат відмовився від спілкування з Константинопольським патріархом через Томос о, о, укр... українським православним. Тобто, е, можна казати, що ці протиріччя тривали дуже і дуже довго. І вони практично були, ну, ну, певною мірою нейтралізовані вже у е, Московській, а потім Російській державі, Російській імперії, коли взагалі е, Петро Перший відмовився від патріархату як такого. Тобто з тисяча сімсотого року приблизно і до тисяча дев'ятсот сімнадцятого е, управління церквою в Росії було справою держави. Був створений з часом священний синод, і він діяв, по суті, на правах окремого е, міністерства, скажімо так. От. І е, фактично церква виконувала всі функції, які е, на неї покладалися держави, в тому числі і в імперському е, розумінні е, підпорядкування е, відповідних е, е, територій, е, підпорядкування вірних е, інших релігій, скажімо, чи інших церков, скажімо, була грецька церква в Криму. І що з нею сталося? Вона була ліквідована після захоплення е, Криму Російською імперією. Е, після поділів Річі Посполітої так само е, ганінням е, були е, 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 гоніння були спрямовані проти греко-католиків, і відбувалося певне таке е, перетворення, е, ну, намагання е, перетворити греко-католиків знов у православних. Тобто тут е, можна довго розповідати. Я, до речі, забув від початку сказати, що відверто я не є е, якимось е, дуже фаховим е, спеціалістом з історії релігії та церкви. Те, про що я кажу, воно на поверхні. Я е, історик за фахом і так чи інакше не можу обійти е, питання історії церкви. Тому, е, ну, з іншого боку, можливо, е, саме непоглиблення дуже сильно, воно мені дозволяє більш-менш, ну, е, простими словами намагатися розповісти те бачення е, нашої складної релігійної історії.
Тобто, чи я правильно розумію, що колись до Петра був все ж таки Київський патріархат, ну, в певному розумінні?
Ні, е, бо, бо, бо була митрополія, е, митрополіт.
Не було.
Та, до речі, так само Епіфаній є митрополітом. Тобто, за великим рахунком, для автокефалії не дуже принципово та чи інша назва. Головне, що церква автокефальна і очолює, ну, можливо, з часом і буде в нас теж офіційно визнаний патріархат. Так от, в оця київська митрополія була підпорядкована силою московським патріархатом без узгодження з будь-якими іншими православними церквами. Тобто, фактично підпорядкована. Вона була
Коли?
у, у кінці сімнадцятого століття.
Угу. Тобто за часів Петра чи ще до нього?
Навіть до нього.
Угу. Тобто, е, в певному розумінні, ну, моєму не, не дуже глибокому, в певному розумінні, все ж таки українці мали свого керівника духовного в Києві до кінця цього сімнадцятого століття.
Так. Так, так, так.
А потім головний поп, начальник, перемістився в Київ і почалося все московський та, та всія Русі патріарх.
В Москву. Так, е, ні. Е, але після е, смерті чергового московського патріарха е, Петро Перший заборонив просто обирати нового. Тобто е, Я ж кажу, що з початку вісімнадцятого століття і аж до е, революції сімнадцятого року двадцятого століття е, в Росії патріархату не було.
Mm.
Тобто був, був священний синод як підрозділ уряду, який займався церковними справами.
А як туди потрапляли священники? Цар їх туди відправляв, назначав чи як?
Ну, як? Е, ні, ну, е, к, е, керував синодом е, людина світська. Але, е, в, да, але е, всі ієрархи, е, вони призначалися у відповідності до е, тих е, вказівок, які е, оцей керівник священного синоду надавав.
Mm, світська.
Тобто, фактично е, і юридично е, держава керувала церковними справами.